Значить, давайте, давайте ми по, по порядку е, розіб'ємо це на логічні складові частини і роз'яснимо все дуже просто, щоб людям було зрозуміло. На сьогоднішньому етапі розглядається лише прийняття земельної ділянки площею п'ять цілих три десятих гектарів в міську власність. Е, на це є погодження ректора агроекологічного університету і е, Міністерства агро- аграрної політики. Е, далі, з якою метою ми приймаємо? Ми хочемо наповнити міський бюджет від продажу цієї земельної ділянки на аукціоні. Це другий етап, який потребує теж якоїсь технічної процедури підготовки, виготовлення документів, в- проведення е, експертної грошової оцінки цієї земельної ділянки і так далі. А далі буде вже третій етап – аукціон. Аукціон, на якому будуть прийматися заявки від тих потенційних інвесторів, які зацікавляться цією ділянкою. Тому сьогодні говорити про інвестиційну привабливість саме від продажу цієї ділянки і визначення конкретного е, учасника конкурсу, а тим більше переможця, говорити рано. На сьогоднішній день ми е, говоримо тільки про те, щоб цю земельну ділянку оформити в міське користування.
Міський голова говорить по-іншому, він говорить про Епіцентр.
Я з вас зрозумів, якщо дозволите, да.
С- на с-
Ви чули про Епіцентр і ви чули про те, що продається земельна ділянка, так? Всі чули, що, що вірніше збирається міськвиконком продати земельну ділянку, якщо буде на це відповідне рішення міської ради. Такі чутки ходять. Так і
Це не чутки, це пан Рижук заявив, що навіть якщо міська рада не погодить, він сам собі побудує там все рівно.
мова не йде про Епіцентр конкретно. Мова йде про те, що Епіцентр так же само, як і інші установи, організації, структурі, має бажання в Житомирі придбати земельну ділянку для будівництва епіцентру. Якщо він виграє тендер, якщо він переможе, тоді це буде його ділянка, коли ще сесія міської ради прийме рішення про продажу земельної ділянки. Якщо вона прийме рішення про продажу земельної ділянки, але не Епіцентр виграє, а виграє аукціон інший інвестор, може, можливо, тут будуть будувати елітне житло, можливо, тут льодовий палац буде, можливо, іпподром. Хто переможе, то того буде і ділянка на тендері. Тому не повинно бути таких запевнень, що це виграє тільки Епіцентр. Я б на сьогодні так би не говорив.
Але, але м, наші якби очільники області і міста це вже впевнено заявляють, тому якби ці слухи пішли від них, а не від журналістів.
Ну, якщо ви краще знаєте, допустимо, як ми, і таке чули,
Ні, ну можливо, ми щось не те чуємо, чи... Ні, ми не чули, у
Ну,
то, то у
нас є конкретні
якби
вас своя думка.
записи
У нас є
Но
пана Рижука,
відеозаписи.
я, я вам конкретно говорю про те, так як і громадянин Житомира, так як і ви, як це має відбуватися, і на мою думку, що саме так, згідно законодавства, воно відбудеться і в інтересах громади міста Житомира.
який стверджує, що він будуватиме тут Епіцентр. А якщо